Що найбільше нашуміло в Росії, навело шороху, і навіть в Госдумі їхній казали, що треба шукати тих, хто би відповідав кримінально за це. Це і ми кажемо про Макіївку, де ми влучили дуже якісно в їхні, в наше П Т У на тимчасово окупованій території, де знищили велику кількість мобілізованих росіян. Ну і, звісно, дуже гвалт був серед пропагандистів, на федеральних каналах, в Міноборони. Там розкричався Пригожин. Ми ж пам'ятаємо, що Міноборони Р Ф і, власне, Пригожин, П В К Вагнер між собою шалено ворогують, тому що кожен з них хоче показати Путіну, Кремлю, хто з них кращий на полі бойових дій. Так от, вони після того, як ми зробили це макіївську бавовну, яка є найпотужнішою за останні місяці і, можливо, одна з найбільших одночасних втрат живої сили росіян в цій війні. Відповідно, що робить російська пропаганда? Вони вирішили шукати якусь ответочку, як вони називають. І, власне, вони розповіли про е, Краматорськ. Я нагадаю, в Краматорськ на днях прилітали снаряди, сім снарядів е, дві доби тому було запущено по Краматорську. Ну, в нас є цей клоун Конашенков, це є речник Міноборони Р Ф. Ну, давайте послухаємо, що він розповів про Краматорськ, і начебто це є відповідь за Макіївку.
В ответ на преступный удар киевского режима в первые минуты января две тысячи двадцать третьего года по пункту временной дислокации российских военнослужащих в населенном пункте Макеевка Донецкой Народной Республики командованием объединенной группировки российских войск реализована операция «Возмездие». В течение прошедших суток российскими средствами разведки были вскрыты и достоверно подтверждены по нескольким независимым каналам пункты временной дислокации военнослужащих Вооруженных сил Украины в городе Краматорск. В общежитии номер двадцать восемь находилось более семисот украинских военнослужащих и в общежитии номер сорок семь более шестисот украинских военнослужащих. В результате массированного ракетного удара по данным пунктам временной дислокации подразделений Вооруженных сил Украины уничтожено более шестисот украинских военнослужащих.
Ага, шістсот шістдесят шість в чотирнадцять вісімдесят вісім на годиннику було. Ну, що вони там ще можуть придумати? Насправді, слухайте, немає жодних фотографій знищених якихось будівлі про це, про те, що говорить цей Конашенков. Більше того, іноземні журналісти вже оперативно, це і Reuters, і інші представники іншої преси, відвідали, проінспектували ці місця в Краматорську. Немає влучань. Тобто є ракети, які за п'ятдесят-шістдесят метрів від згаданих гуртожитків Конашенковим прилетіли, але вражень, власне, цих гуртожитків немає. Тому, ну, для росіян вони ж собі там сядуть, заварять самовар, там з топора кашу зроблять і, ну, є ответочка. Але це є все брехня.